Доброго дня, мене звати Олена. На курс до Василя Чайки я пішла, тому що мені відгукнулось підхід, сам, мабуть, підхід до людини, комплексний підхід, а не суто до якоїсь проблеми. На курсі я отримала дуже цікаві рекомендації, мені вони всі майже підійшли. Я спробувала все, що мені рекомендували, і також спробувала це провести, ці рекомендації примінити до своїх рідних, близьких мені людей. Дуже сподобалось питний режим, сподобався підхід вживання води, підхід вживання, анатомія харчування, анатомія, фізіологія харчування, будемо так казати. І у своєму житті є багато прикладів, на котрих ми маємо всі можливості взагалі змінити своє життя на краще без застосування медикаментозних препаратів. Василь Чайка своїм комплексом іменно це і пропонує, рекомендує, втілює в життя. <laughs> За це дуже глибока, глибока подяка. І рекомендую більшості людей пройти цей курс і зайнятися собою. Бо поки ми живі, то все можливо.